Територія технікуму і будинку 2А, що на 9 мікрорайоні. Днями Віра Іванівна на останній сесії обурювалася тим, що я облив її брудом і нічого потім не сказав після того, як вони виправили ситуацію, яка склалася навколо спортивного майданчику біля технікуму. А тому треба виправити ситуацію і відзначити, що технікум прибрав курилку з території спортивного майданчику, засипав його піском, встановив гойдалки, а також встановив гірку для того, аби діти з будинку 2А мали можливість розважитись на дитячому майданчику. Ось ми бачимо, прибрали навіси, які стояли над футбольними воротами. Ось одні ворота і ось інші. Ось тут був прохід, його заварили. Але курилка як була, так і залишилася біля спортивного майданчику. Технікум вирішив, що перенісши урни за паркан, таким чином ситуація з курилкою біля спортивного майданчика вирішена. Гадаю, що розмістивши це відео на нашому каналі, питання, які піднімала Віра Івановна, будуть закриті, і претензії до мене, як до депутата, який підняв питання з приводу наявності курилки на спортивному майданчику, буде закрито. І вважаю, що Віра Івановна більше не буде ображатися на мене за те, що це питання було піднято.